Всім привіт! Це канал Сімейний тревел On The Way, мене звати Олег. І сьогодні теж одне таке реактивне коротке відео, бо обговорення, яке я обговорював, знову ж таки, вибачте за тавтологію, в попередніх відео, зараз дуже активно на слуху в Тіктоку. Багато народу, блогерів українських пишуть відео про те, що треба сьогодні обов'язково, ну завтра ще можна внести свою пропозицію до слухань, які тривають до тридцятого числа, про е, перехід на індивідуальні, на індивідуальний захист і оці всі зміни, які там е, пропонуються, про які я говорив перед Новим роком відео. Е, посилання на нього десь тут буде в кінці відео обов'язково, якщо хочете подивитися, там довге відео, коротше. Е, чому е, вони це пишуть? Є така організація Livet vil vinne, і от вони дуже активно просувають свій такий шаблон, в якому написано дві просьби. Як на мене, що я хочу сказати? По-перше, класно, що є якісь українські організації, які якусь активність проявляють, це супер, це, ну, безумовно. Але давайте будемо чесні. Шаблон, який вони написали, це просто, ну, за все хороше проти всього поганого, це популізм, який, ну, сто процентів Норвегія не прийме. Що вони пропонують? Це відмінити це положення про безпечні області. Чого, чому цього не буде? Бо Норвегія це прийняла для того, щоб зменшити наплив біженців з України. І коли це спрацювало, коли статистично наплив зменшився, Норвегія була е, задоволена цим, і вона, всі норвезькі політики, які мали до цього причасність, вони заявляли, що це їхня, скажімо так, перемога, що от вони досягнули цього зменшення кількості біженців за рахунок того, що вони прийняли безпечні регіони. І, ну, якщо, не дай Бог, не станеться якоїсь конфронтації, конфлікту на тих територіях, вона і не змінить цього рішення, бо згідно цього ж рішення безпечними вважаються регіони, які повністю або практично повністю контролюються українською владою, на яких немає прямих бойових дій. Тобто там шахеди, ракети, відсутність електроенергії, опалення – це для них не, не аргумент. І, ну, навряд чи вони приймуть відмін, відміну закону, не закону, а правки, яку вони вважають вдалою. Далі друге, що пропонують <laughs> Livet vil vinne, це прирівняти час, проведений на ка зе, до пе ен же. Чому цього не буде? Ну, ви розумієте, що таке постійне вид на проживання. Постійне вид на проживання дають особам, які прожили більше трьох років на робочій візі або більше п'яти років в країні на, за інших умов, там, ну, там великий список, але в основному це от ка зе, сімейна імміграція, е, це не ка зе, е, робоча віза, сімейна імміграція більше трьох років. Наприклад, студентська віза вимагає п'ять років проживання.
Чому не дадуть? Бо ну, другою умовою для отримання П Н Ж це є робота, є екзамен мови А два і самфунскап і е, житло. Чому не дадуть? Тому що всі практично люди, там вимога до зарплат там в районі триста сімдесят тисяч, щоб отримати П Н Ж, якщо людина вже на В Н Ж тут довго працює. Це зрозуміло, що така вимога, ну, не зрозуміло, бо для візи робочої вимога набагато вища. Але е, фактично ви ж не зможете отримати П Н Ж, якщо ви не працювали. Але якщо зараз цей стаж прирівняють, це десятки тисяч українців, от там двадцять тисяч українців отримують П Н Ж. А П Н Ж – це за декілька років шлях до громадянства. Чи хоче Норвегія нас як громадян? Я не знаю. Вона, може, і хоче, але точно не двадцять тисяч чоловік, отак от, щоб вони через там п'ять років, грубо говоря, прийняли норвезьке громадянство. Навряд чи. Е, що можна запропонувати як альтернативу? Я нікого не агітую, я агітую всіх, точніше, написати якусь пропозицію будь-яку. Напишіть, візьміть чат джі пі ті, хочете, напишіть самі, напишіть будь-яку пропозицію. Я хочу сказати, що я вважаю, скажімо так, легітимною, правильною пропозицією на основі цих двох. Звісно, про безпечні регіони, хоч я сам з регіону, який вважається безпечним, і більшість моїх знайомих тут, вони з регіонів, які зараз вже вважаються безпечними. Я не вважаю, що є сенс взагалі на це давити, бо Норвегія цього не прийме. Переходи на індивідуальний захист не світять нікому, неважливо з якого ви регіону, оскільки Норвегія не розглядає вас як громадянина якогось регіону, вона розглядає вас як громадянина України, і повертати вона нас всіх буде в Україну і не буде питатися, чи хочете ви в Авдіївку, чи хочете ви в Львів. Вас повернуть до кордону, ну або попросять просто покинути територію Норвегії чи навіть Шенгену, якщо так буде. Ну, бо я все-таки сподіваюся, що цей процес буде більш добровільний, людям будуть створювати умови для того, щоб вони повернулися, і вже, якщо за якийсь час люди не захочуть цього робити, будуть ставити палки в колеса цій системі, тоді, можливо, буде вже якесь примусове. Але що я пропоную, як, на мою думку, було би правильно сформулювати ті пропозиції? Значить, на рахунок П Н Ж оцього стажу. Реальним було би не запропонувати зарахувати весь стаж для всіх, а зарахувати е, стаж, проведений під колективним захистом з повним самозабезпеченням. Тобто людина жила, працювала, забезпечувала себе. Оцей період, коли людина себе забезпечувала, це є на Skatteetaten, його легко перевірити, довідки з НАВу, коли ви брали якісь е, великі, там, грубо говоря, соціальні допомоги. І І оцей час, якщо прирівняють до часу, проведеного на візі, для отримання П Н Ж, це вже буде круто. Далі, яку пропозицію я б вніс, згідно, до речі, коментарів, які були в попередніх відео, це дати можливість дітям, які вчуться в videregående, закінчити videregående. Ми не говоримо про школу, ми не говоримо про університети, бо там можна отримати візу, ну а школа – це просто школа. Школу можна закінчити в будь-якій країні. А ми говоримо вже про професійну освіту, про videregående. От якщо videregående е, дитина вчиться, щоб, якщо, допустимо, на другому році videregående закінчиться колективний захист, щоб ці діти, які вже вчуться, мали можливість довчитися. Таку пропозицію, таку правку, пропозицію я би пропонував. Що я би ще пропонував? Я би ще, напевно, пропонував е, прирівняти правильну і хорошу інтеграцію до кваліфікації, тобто запропонувати, скажімо так, дозвіл на проживання, oppholdstillatelse, який би був схожий на робочу візу спеціаліста, але вимогою для його отримання було би не безпосередня кваліфікація, ну, тобто так, залишилася би вимога по роботі, по зарплаті, там, не знаю, згідно колективного договору, там чотириста вісімдесят — п'ятсот тисяч, залежно як в кого, в якій галузі і хто скільки заробляє, бо є, ну, є колективні договори, в яких зарплата там чотириста тридцять тисяч, тобто по-різному. От, зарплата згідно колективного договору, відсутність судимостей і докази хорошої інтеграції. Ну, житло, звичайно, докази хорошої інтеграції. Що може бути доказом хорошої інтеграції? Це діти в школі, вивчена мова, участь в якихось громадських організаціях, наприклад, ну, от такого роду, в заходах якихось участь. Це є все хороша інтеграція. Де взяти, наприклад, довідку про хорошу інтеграцію? Ви там можете взяти рекомендаційний лист з роботи, можете взяти умовну довідку з НАВу, що ви не получаєте, знову ж таки, велику кількість соціальних допомог, там тільки Barnetrygd, наприклад, або е, sykepenger в якийсь період. І все. От таким, такі, як на мене, пропозиції, їх ще скрипом, але частково можуть прийняти. А коли ти просиш, ну, це то, що просить зараз Livet vil vinne, для мене це звучить, як, знаєте, як приходить, наприклад, пенсіонер в Україні в пенсійний фонд і каже, дайте мені, будь ласка, п'ятнадцять тисяч зарплати, і кожного місяця ще мені приносите по п'ять шоколадок і оплачуйте всі мої комунальні послуги і шоколадки, що були з горішками. Ну, типу, зрозуміло, що ніхто цього не дасть. І це не є торги, коли ти пропонуєш, коли ти просиш більше, щоб тобі дали половину від того. Це, це з обговорення пропозицій змін до закону. Тут треба конкретно з номерами статей, параграфів і законів оце все вказувати, коли ви пишете цю пропозицію. Тому Е, пишіть. Сьогодні ще і завтра можна ще писати пропозиції до е, зміни закону про інтеграцію. І також пишіть е, на рахунок е, слухань, які будуть другого лютого, е, про зміну законів про колективний захист і індивідуальний захист. Просто візьміть, перегляньте мої попередні відео, перегляньте якийсь короткий звіт тих законів. Якщо не хочете читати самі, бо там багато, візьміть просто посилання на цей, на ці два слухання, вони будуть в описі до відео. Скиньте їх в чат джі пі ті і скажіть тез, щоб він вам тезисно розписав, що там до чого, е- там мовою, яка вам зручна. І все тоді буде більш-менш зрозуміло. Е- на кінець хочу сказати, я ні в якому разі не хочу сварити Livet vil vinne і тих, хто там бере участь. Хоч коли я дивлюся їхні стріми, мене деколи, я не дивлюся, але попадає в TikTok, у мене деколи око дьоргається, бо люди просто говорять про все і ні про що. І коли я слухаю більшість їхніх обговорень тих, я не бачу там абсолютно, сказати, ніякої, ніякого конструктиву. Це просто ой, було би хорошо, щоб нам далі. Це неправильно. Але класно, що вони взагалі існують і що є українці, які організовуються в групи і які проявляють ту чи іншу політичну і суспільну активність. Це важливо. Це Норвегія бачить, що ми не пасивна група людей. Подивіться, кожного дня в кожному великому місті умовні е- палестинці е- роблять мітинги проти Ізраїля. Так? Українці збираються в основному тільки в Осло біля парламенту. От. І вони про себе пам'ятають, і це в них завжди на слуху. А про нас, про нас забувають. І коли є такі організації, це класно. Але що я хочу їм сказати, якщо хтось з них подивиться, народ, просто більш, як би це сказати, більш реалістично думайте, і все буде добре. В мене все. Така от моя думка. Хто згоден, ставте лайк, хто не згоден, ставте дизлайк. Можете написати якийсь коментар. Чи погоджуєтесь ви з цим всім, чи не погоджуєтесь. Посилання на ці всі слухання будуть в описі до відео. Та й все. Всім бажаю, щоб все закінчилось добре і в нашій країні, і, і з цими всіма змінами законів в Норвегії. Тому до зустрічі в наступному відео.